Привіт, друзі! З вами Таня. Я продовжую ділитися з тим, як я зшила сину в школу брюки в попередньому відео. І сьогодні ділюся про сорочку. Гарного усім перегляду і позитивного настрою. Розпочинаю шити сорочку сину на свято в школу. Тканина в мене бавовняна для сорочок світло-сірого кольору довжиною 1 метр. Викрійку буду брати із журнала Burda, третій номер за 2022 рік. Так, модель 132, зріст мого сина 1,30 м, а викрійку я буду брати на 140 розмір. Я вже перезняла лекала, тому буду зараз кроїти. Розкроїла я всі деталі. По викрійці пропонують по пілочки зробити підборт. Я його робити не буду, я зробила цільнокроєну планочку, як роблять в сорочках, отак підігну, пришию і все. Підборт то я робити не буду. Ось, по довжині я не додавала припуск, тому що, ну, я поміряла, вона така довгенька виходить. Ну, я вже потім на примірці буде зрозуміло. Навіть ще прибрати прийдеться. Ось, ну і все. Комір верхній я продублюю дублеринчиком. І все. Приступаю до пошиття. Зараз буду пришивати кокетку. Я закріпила складочку. Тепер одну половинку ложу зверху, другу під низ, поєдную зрізи і пришиваю. Ось так. Тепер буду пришивати плечові шви. Спочатку я одну сторону пришию, а потім вже буду іншу пришивати. Так. Мені іншу сторону кокетки зручно пришивати зі сторони горловинки. Я сюди так повертаю, поєдную зрізи і пришиваю.
Зараз буду пришивати рукав. Шви в мене будуть всі закриті. Значить, складую виворотньою стороною всередину, з'єдную плечовий шов, це з центром, і шию по лицьовій стороні на 0,5. Тепер зрізаю припуск, залишаю десь 0,3 десь залишаю. Тепер шов виправляю і зшиваю по виворотній стороні на 0,7. Я шовчик по проймі перестрочила на 0,1 і зараз таким же чином я з'єдную боковий шов. Спочатку шию по лицьовій стороні, зрізаю припуск, а потім по виворотній стороні.
Так, пришиваю тепер комір, я його обстрочила, вивернула і припрасувала. Так, з'єдную з центром, значить, верхній комір з'єдную з виворотньою стороною сорочки, з'єдную з центром. І якраз в мене виходить, що комір доходить якраз до планки. Ось так. І пришиваю. А тепер роблю надсічки. Ось тут, де закінчується комір і планка, щоб можна було вивернути. Так. І тут. І тут. Все, тепер вивертаю. Так. І так, зараз буду закривати нижнім коміром припуск. Буду намагатися пришивати в шов пришивання коміра, а тут повинно вийти на 0,1. Не знаю, як в мене вийде. Зараз буду пробувати. Так, тут трішки з'їхала, зараз виправлю.
Я згадала, що я забула про кишеню. Я так приложила лекало і намітку цю перенесла на сорочку. І зараз буду пришивати кишеню. Кишеню пришила. Зараз я хочу застрочити низ рукавчиків і низ сорочки. Я підігнула на 2 см. А, і планку, ще ж планочку, і планочку зараз на 0,1 тут пристрочу. Тепер зараз буду робити петлі і пришивати гудзики. Відстань між гудзиками я відмітила по 7 см. Тепер я вагаюся, які мені краще. Чи ці, чи ці. Ці гарно виглядають, да? Мабуть, ці пришию. Ось так. Сорочечка в мене вже готова. Я праскою придала форму коміру. Ось, і тепер мені здається, що я, мабуть, гудзики здорові купила. Треба було трішки менші, мені здається. Ну, в цій сорочці вже такі нехай будуть, тому що я подивилася в ті сорочки, які в нас є, там такі маленькі гудзички. А, тут здорові такі, не знаю навіть. Ось. Ну, в общем, що тут сказати?
За розміром, в принципі, ну, якраз трішки вона на нього великувата, така, ну, вільна трішки, але все ж таки, наче нічого. Викрійка нормальна, мені сподобалось, все добре. Дякую всім за увагу і до зустрічі!